Тільки зараз зрозумів, чому це в рашистській інфосфері розганяється цей момент, що вони у китайців замовляють тунель з Раші до Криму. Це тільки тому, що вже на мості вони поставили хрест, бо дуже велике його утримання фінансове, потім безпеку, щоб там організувати, вони вже не можуть. В Україні є ракети, які там на 300 кілометрів летять, і чи сьогодні, чи завтра цей мост доб'ють. Потім оцей шторм, який пройшов і йде зараз, він же теж його розбиває. І вони бачать, що, ну, йому точно мосту цьому кінець. Вони бачать, тому вони розганяють. Якщо на случай вже окончательно буде якесь падіння, чи мост буде зачинений, то щоб там росіяни не панікували і не жалкували, там, що там втратили 10 мільярдів, щоб не було такого плачу, вони готують своє населення. Бачите, тобто вони самі дають підказку нам, що мосту вже кінець. Ну, це і дуже багато людей прорахувало. Це архітектори говорили, що цей проєкт, а у цей проєкт, щоб якось тунель перевести під цим, ну, від Раші до Криму, це фантастичний проєкт, у Раші немає зараз таких грошей. І в слідуючому відео фінансові підрахунки, скільки вже Раша втратила. Ви побачите, що там уже 3 чи 4 трильйона Раша втратила. Вона гола. Останній час вона живе на займи, на те, що Китай якось щось підкидає за що то, що там Раша продають йому землі. Ну і в слідуючому відео це будемо обговорювати. На все добре, до слідуючої зустрічі.